А в мене, я розумію, що ви зараз задасте питання про зиму, да? Так що буде зимою?
Ну, <laughs> звичайно, це не найактуальніше, мабуть, зараз.
Не буде, а катастрофи не буде. Та знаєте чому? Тому що є компанії державні, приватні. І в цих компаніях працюють більш-менш адекватні люди, керівники. Ну, в приватних, безумовно, вони більш ефективні сьогодні. Ну, так сталося, бо там рівень абсолютно інший вимог і контролю. Да? І працює середня ланка, її там ніхто не нищив, розумієте? Там працюють енергетики, електрики, фахівці з трансформаторів, мереж і так далі, головний диспетчер НЕК «Укренерго» і так далі. І на цих на цих людях, жінки, чоловіки, на них тримається сьогодні енергосистема України. А вони там дурниць не роблять, бо вони відповідальні люди. Ну, так сталося. Там є спадкоємність, там є професійна така, ну, гордість, розумієте? І саме тому все, що можна в цих умовах, я думаю, енергетики зробили. Були проблемні моменти, однозначно. Були помилки, однозначно, вважаю, але на сьогодні не від енергетики в першу чергу залежить проходження опалювального сезону. В першу чергу це, безумовно, питання Збройних сил, потужності агресора путінського по атаках, це окремо зараз зупинюсь, і потужності нашої системи протиповітряної оборони відбивати ці атаки. Це 90% оцей фактор проходження опалювального сезону.